Маємо трагічну звістку з фронту. В Рожищенській громаді підтвердили загибель військовослужбовця з села Незвір Миколи Загоровця, якого понад рік вважали зниклим безвісти. Захиснику було тридцять сім років. Як стало відомо, воїн загинув двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. У Рожищенській громаді оголосили триденну жалобу. Дату і місце прощання з Миколою Загоровцем сповістять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку попрощалися із полеглим на Донеччині захисником Анатолієм Кравчуком. п'ятдесятидвохрічний воїн загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Покровська. Провести героя в останню дорогу до кафедрального собору Святої Трійці прийшли рідні, побратими, мешканці громади та представники влади. Поховали Анатолія Кравчука на міському кладовищі у Гаразджі в секторі військових поховань. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Орден за мужність третього ступеня посмертно присвоїли герою Михайлу Новікову. Міський голова Нововолинська вручив відзнаку дружині та доньці захисника. Вони переїхали в Нововолинськ із Добропілля Донецької області цього року. Висловлюємо щирі співчуття рідним героя. На Волинь повернувся звільнений з російського полону військовослужбовець Віталій Глєбов. Гранатометник парашутно-десантної роти двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади потрапив у неволю двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Червонопопівка на Луганщині. Пережив майже три роки російських катівень. Звідти його звільнили другого жовтня цього року. В рамках того обміну в Україну повернули сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних.
Смертельна аварія була на Волині. Поблизу Володимира Рено наїхав на сорокасемирічну жінку, яка перебувала на дорозі без світловідбивальних елементів. Постраждала отримала тяжкі травми й померла в лікарні. У Луцьку п'яний водій влупився у припарковане авто. Було це на вулиці Задворецькій. Нісан в'їхав у припарковану «Тойота», яка від удару відкотилася та наїхала на дерево. сорокасемирічний водій мав ознаки сп'яніння і відмовився від огляду. Як з'ясувалось, він уже позбавлений права керування за аналогічне порушення. Так гнав від поліції, що врізався в електроопору. Така аварія сталася вночі в Луцьку. Патрульні зупиняли Б М В, однак водій не спинився. Почалась погоня, яку спинила електроопора, в яку врізалось Б М В. Водій, виявилось, був п'яний. Драгер показав один і шістдесят п'ять проміле. На нього склали чотири протоколи. П'яна водійка на Теслі вчинила Д Т П у Луцьку. Сталося це близько першої ночі на проспекті Перемоги. Водійка не пропустила «Сітроєн», коли перестроювалася, через що відбулось зіткнення. Огляд на драгері показав два і нуль дев'ять проміле алкоголю. Це у понад десять разів вище норми. За ніч на Волині спіймали трьох нетверезих водіїв. У Луцьку на вулиці Львівській зупинили порушника комендантської години на «Шкода». Водій мав ознаки наркотичного сп'яніння, але відмовився від огляду. У Ковелі на вулиці Луцькій за порушення зупинили «Ауді». Кермувальник мав ознаки алкогольного сп'яніння. Виявилось, він же втретє протягом року сідає за кермо на підпитку та ще й позбавлений прав. Усіх відсторонили від керування та склали адмінматеріали. Отаку річ знайшли волиняни, коли прибирали біля хати. Люди позвали офіцера-рятувальника. Той заявив, то вибухонебезпечний предмет. Викликав піротехніків Де Ес Ен Ес, аби ті його знешкодили.
У Володимирі чоловік зарізав співмешканку. п'ятдесятисемирічний волинянин під час конфлікту вдарив тридцятисемирічну жінку ножем у шию. Від отриманих травм вона загинула на місці. Поліція оперативно затримала зловмисника, йому готують підозру. На Волині двоє школярів напилися під час тривоги. У Рожищі судили двох матерів, чиї сини-школярі під час повітряної тривоги вирішили підкріпитися алкоголем. Під час перерви двадцять другого жовтня хлопці ліцею пішли до одного з них додому і випили домашнього спиртного. Коли повернулися до школи, стало зле. Медики діагностували алкогольну інтоксикацію. Суд визнав матерів винними в неналежному виконанні батьківських обов'язків. Обидві отримали попередження і мусять заплатити по шістсот п'ять гривень судового збору. Чоловік поцупив навушники з луцького магазину. Як виявилось, не лише їх. Коли працівники почали дивитись відео з камер, побачили, що протягом тижня він скоїв кілька крадіжок. Патрульні, коли зловили цього чоловіка, знайшли в його кишенях наркотики. За крадіжки на нього склали протоколи. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Волинянка померла від сказу після укусу кота. сорокарічна мешканка області померла в львівській інфекційній лікарні. Жінку вкусив кіт, але вона не звернулася вчасно по антирабічну допомогу. Спершу у волинській лікарні їй лікували енцефаліт, запалення головного мозку, але стан погіршувався. Після переведення до Львова пацієнтку госпіталізували в реанімацію, де у неї проявилися симптоми сказу. На жаль, врятувати її було неможливо. Упав із даху на щебінь. Цей випадок стався із п'ятдесятишестирічним мешканцем Локачинського району. Летів із висоти три-п'ять метрів. Діагноз був вкрай загрозливим. Важка травма грудної клітки, що супроводжувалася множинними переломами ребер, контузією нижньої частки лівої легені та, що найнебезпечніше, накопичення крові в сумці навколо серця. Чоловіка прооперували у Володимирському Т М О. За його життя боролися кілька годин. На щастя, все вдалося. За трохи його випишуть із лікарні. Дві пожежі були на Волині. Серед ночі загорілись дерев'яні дошки в селі Нуйно Сошичненської громади. Ймовірно, їх хтось підпалив. А в селі Кримне Дубечненської громади загорілась господарська споруда. Ймовірно, пожежа сталася через недолік конструкцій нагрівальних печей.
З дитинства я завжди хотів бути військовим. Ну, в принципі, це і сталося. Після дев'ятого класу я пішов в Волинський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Там навчався десятий-одинадцятий клас, подивився, побачив, що це, і зрозумів, що ну, потрібно йти далі, так скажемо, до своєї цілі. У дев'ятнадцятому році я вступив до Національної академії Державної прикордонної служби. За власним бажанням написав рапорт, і двадцять другого лютого я вже був на підрозділі, це друга прикордонна комендатура швидкого реагування п'ятнадцятого загону. Це був Бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила двадцять сім чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави. Вся моя застава, штурмова застава, вона була окремо підібрана під певні категорії вікові, фізичний стан людей. Готувалися також окремо від всіх. І ми тоді вже висунулися, виходить, двадцять шостого червня ми висунулися вже на виконання бойового завдання. Нам поступила команда від вищого командування про відхід на більш вигідні позиції. І по дорозі ми зустріли, це була п'ятдесят сьома бригада, там було близько чотирьох-шести чоловік. Дехто міг сам дійти, ми їм просто там допомагали нести їхню броню, там, зброю. І було два чоловіки, які прям, ну, не, не хотіли. В нього були поранені руки і ноги, але один турнікет був тільки на лівій руці. Ми його оглянули, надали допомогу, пронесли до більш безпечної зони. І хлопець, який навчався в Британії на медика, він там застосував два бандажі, тобто допомогли максимально і винесли на точку евакуації. Ой, це дуже важка робота. Бути командиром – дуже важка робота. Якщо командир нормальний, він завжди все планує. Ми планували, дуже завжди все планували, входили в взаємодію з різними підрозділами. Ми на Сумському напрямку працювали з п'ятдесят першим батальйоном морської піхоти. От. І у нас була наведена хороша комунікація з ними, у нас спільні позиції. Ми проплановували все, люди, люди не виїжджали без, без їжі, без води. Завжди все давалося, тобто ми все гарно організовували. Відповідно до часу, до обстановки здійснювали заміни, так, так щоб, скажімо так, мінімізувати якусь, якісь обстріли і тому подібне. Завжди переживаєш за людей. Нема такого, що ти лягаєш спати і такий, типу, та, я собі ляжу, тому що я можу лягти собі в ліжечко, правильно? Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію, тому переживаю. Я вважаю, що тільки люди, які брали участь в активних бойових діях, мають, мають навчати людей. Тільки вони. Я завжди казав це своїм підлеглим і офіцерам, що якщо офіцер не був на позиції зі своїми людьми, не прожив там з ними, він не може і він не може і не має права їм вказувати щось робити, тому що він не був і не знає. Тому, да, бойовий досвід, він дуже сильно впливає, тому що в нас є велика матеріальна база, багато методичок, це все дуже добре також, це дуже добре. Вони змінюються, вводяться щось нове, але особистий досвід, він все-таки дуже, дуже впливає на навчання особового складу.